В'яжемо 13 рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і цю ниточку ми перетягуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом.
Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Пров'язуємо в кожний стовпчик з накидом, стовпчик з накидом і між ними по одній повітряній петлі. 6 повітряних петель. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 6 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 13 рядочок, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 14 рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і цю ниточку перетягуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під першу маленьку арочку, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 6 повітряних петель. Вводимо гачок під низ під арочку маленьку, з'єднуємо стовпчиком без накиду, 3 повітряні петлі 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 з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 6 повітряних петель, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 6 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 14 рядочок, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через 2 петлі. В'яжемо 15 рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку, цю ниточку ми пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 2 повітряні петлі, 1, 2, накид.
1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під першу арочку, накид, перетягуємо ниточку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид, 1, 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид, 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель, вводимо гачок під арочку, з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо. Пров'язуємо 6 повітряних петель, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 6 повітряних петель, вводимо під низ під арочку, з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 15 рядочок, пров'язуємо 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі.